З якими хворобами можуть мобілізувати до лав З С У? І що робити, якщо вас мобілізували в той час, як ви маєте обмежену придатність до військової служби? Поясню вам, як працюють військово-лікарські комісії. В своїй роботі В Л К застосовують наказ Міністерства оборони України номер чотириста два, де постатейно перелічені всі можливі хвороби. Кожна хвороба має свій ступінь – перший, другий або третій, та силу порушення здоров'я – незначну, помірну або значну. Для більшості хвороб ступені тяжкості позначаються відповідними літерами, наприклад, тридцять дев'ять А – це гіпертонія третього ступеню, тридцять дев'ять Б – гіпертонія другого ступеню, тридцять дев'ять В – гіпертонія першого ступеню. Відповідно до закону, мобілізації підлягають військовозобов'язані, які пройшли В Л К та були визнані придатними або обмежено придатними до військової служби, тобто яким у висновку комісії проставили статтю хвороби з літерами Б або В. Ті з них, кого визнали повністю придатними, направляються на розподіл до військових частин. А ось якщо вас було визнано обмежено придатним, то у вас один шлях – служба в тилових підрозділах. На жаль, здебільшого Т Ц К ігнорує цей важливий момент. Але не здавайтесь, за допомогою грамотного юриста цілком реально добитися призначення на посаду, яка відповідає вашому стану здоров'я. Ну а якщо незаконний наказ про призначення в бойовий підрозділ вже було оформлено, його треба оскаржити через суд. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, допомогу у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи в судах всіх інстанцій, мої контакти ви знайдете в описі профілю.